У навчальному році педагоги дошкільного навчального закладу нашого вирішили поглиблено працювати над питанням національно-патріотичного виховання дошкільників з метою виховання любові наших діток до своєї батьківщини, поваги до нашого українського народу, його цінностей, з метою знайомства із багатовіковими традиціями нашого українського народу, народними ремеслами, промислами. Але ви знаєте, що ми цю тему не вирішили вирішувати самі. Ми запросили до співпраці наших батьків. І шукаючи форму роботи із батьками, ми зупинилися на методу проєктів. Технологія проєктів, яка зараз стала дуже актуальна не тільки нас на Україні, а й у цілому світі. В чому перевага цієї теорії над іншими формами роботи? А саме в тому, що батьки стають активними учасниками освітнього процесу і налагоджується дуже співна, тісна співпраця між педагогами і батьками. І саме тому ми її вибрали. Ну, а як ми починали? Провели анкетування серед батьків. Виявили тих батьків, які дуже активно хочуть з нами співпрацювати. Обрали тему проєкту, яка називається «Джерело народу, багатство роду». І після цього запросили батьків до участі. Ми працюємо вже разом два з половиною місяці, тобто проєкт довготривалий. Ну, а який результат? Судити вам, тому що ми сьогодні запросили вас на заключний етап цієї е, сумісної проєктної діяльності, який називається презентація проєкту. І однією із частин цієї презентації буде показ театралізованого дійства «Сорочинський ярмарок».
Небо синє синє і сонячний розмай у милій Україні, куточок наче рай, там ковалівські хати, калини оберіг і білі лелечата на стріхах золотих. У Сорочинцях на ярмарку тут вирує мов ріка. Про чудовий край, цей чарівний край, лине слава гомінка.
Увага! Увага! Спішіть, поспішайте, Господарі, гості, ви нас не минайте, на ярмарок просим, гуртом поодинці. Чекають на вас там чудові гостинці. На ярмарку нашім товару багато, є чим дивуватись і є що придбати. Тут речі умільців ні з чим не зрівнянні, барвисті стрічки та рушники вишивані. Мерщій же на ярмарок всі поспішать, купуйте, танцюйте, співайте та грайте. Врожаї зібрали щедрі та багаті, будуть овочі та хліб у кожній хаті. А тепер же відпочити людям час, і буде на площі ярмарок у нас. Ой, на ярмарок, та на ярмарок, залюбки усі підем. Ой, на ярмарок, та на ярмарок, все, що хочемо, знайдем. Може, купимо там іграшки чудові, та морозиво, та кульки кольорові. Покатаємося ми на каруселі і додому підем радісні, веселі. Ой, на ярмарок, та на ярмарок, залюбки усі підем. Ой, на ярмарок, та на ярмарок, все, що хочемо, знайдем. Купували, жартували. І з покупками потім ми поїхали додому. Як пішли ми на базар ложки купувати, ложки наші ложки ходять коло хати, ложки наші ложки ходять коло хати. Як пішли ми на базар взуття купувати, ніжки наші ніжки ходять коло Хати, ніжки наші ніжки, ходять коло хати. На базар та куплю там самовар. А за що ж би купувати? Треба купу грошей мати. По стежині я піду, може, грошики знайду. Зараз дуже щаслива, бо розумна й кмітлива. Бачите, мить багато стала, не дарма ще поспішала. Побіжу я на базар та куплю там самовар. Купуйте, куштуйте усі бараболь, варіте і смажте сілі без соль, то страва господиня з картоплі готуй, а картопля як хліб, вона всіх нагодує. Дякую. Хто гострого хоче, чесник хай придбає, в лісі кропи вогнем випікає. А ми фини, кавуни, всі у тата товстуни, купуйте нас швиденько, щоб не було пісненько.
Дякую.
Беріть помідори, вони причудові, до вашого столу хай зараз готові. Дякую. Сама під сонечком щедрим зростає, земель, а водою її напуває. Тому, тому морквина та асу опита, морквяного соку вам треба налити. Дякую. Коштуйте чугунку, куняну, сюйотку, ойоці, мету на тане. Дякую. Як солодке ви миминайте, які на саму, такі вибирайте. Серцю тут багато, усі ви ніжні. Ось макарані, ось так пісні. Дякую. Беріть і калину, червоні корали, тільки де небо і сонце вібрали. Дякую. Господь матуся калину, чайни то голоскою зімає. Купуйтесь, дивуйтесь, але не боїться. Краса то яка, підійдіть, подивіться. Яка робота, які лизелок, дивитесь,
Ви все, все малюю.
ю, Танцюють наші діти веселі, веселі. Хоп та хлоп танцюють діти, хлоп та хлоп, час. Хоп та хлоп танцюють діти, ой, як весело у нас. А тепер кружляють діти, все скоріш, все скоріш, вже танцюють наші діти, веселі, веселі. Присідають наші діти, присідають дружно враз, присідають наші діти, ой, як весело у нас. А тепер кружляють діти, все скоріш, все скоріш, вже танцюють наші діти, веселі, веселі. Чок танцюють діти, чок-тачок, чок-тачок, чок-тачок танцюють діти, виставляють каблучок.
Доброго дня, кумонько!
Доброго дня, кумцю! Муа! Муа! Муа!
Як гарно тут на ярмарку!
Дуже гарно!
Щось уже придбали собі?
А ось бачите, дивіться, яке гарне намисто я собі придбала. Правда гарне? І хусточку хочу собі новеньку купити.
Ой, які гарні! А я мисок і глечика прикупила, буду по-новому господарювати.
Ох, і господиня ж ти будеш, кумцю.
Я на ярмарок прийшла краму купувати. Я на ярмарок прийшла себе показати. Ой, яка ти ж патикувата. Постривай і від мене не тікай. Клич своїх хлопців, а я своїх дівчат. Разом заспіваємо. Танцювала риба з раком. Гоп, гоп, раз, два, три. А петрушка з пастернаком. Гоп, гоп, раз, два, три. Що цибуля просльозилась. Гоп, гоп, раз, два, три. Що вони так сподобились. Гоп, гоп, раз, два, три. Танцював із огірком, а капуста з кабачком.
А гарбуз із патисоном реготали під осоном. Хі-хі-хі-хі. О-о-о. Га-га.
Я циганка непроста, вмію ворожити, усю правду розкажу і нічого не збрешу.
А скажіть, будь ласка, а ви вмієте ворожити по картах чи на руці?
І по картах, і на руці, віск на воду лити. Тільки не забудьте вчасно ручку позолотити.
Не дуже багаті тут зібралися люди. Ви нам краще затанцюйте, а ми плескати будемо.
Я сусідонька твоя, тітонька бджола, тобі я мого цику меду принесла. Дякую. А я, сонечко, тобі черевички принесла із блискучими носками, золотими застіпками. Дякую.
На луках запашних шушу, шушу, я їдок зібрав смачних. Ось візьми, покуштуй, іменинниця.
Дякую. Я над квітами літала і на свято злітала, що вас мушенько вітати, щастя долі побажати. Дякую.
Там за річкою в долині засвіли дзвіночки сині, і владики ось де дві, я знайшов їх у траві. Там і шмілка, і ромашка, і духмяна жовта кашка. Я нарвав квіточок і сплів тобі вінок.
Дякую. Дякую, дякую, не знайду і слова. Заходьте хочі, сідайте зручніше. А щоб нам весело було, танок веселе почнемо.
У тенетах всіх комах ловлю я, і смачно ними я ласую. У куточку темним хатку маю, свою поживу там ховаю.
Я павук лютує. Хто ж мене врятує? Ти не плач, красуне, я тебе врятую, битву починаю, павука здолаю. О, лицарю відважний, я ти визволитель, я дуже, дуже тобі вдячна. І ми оце тобі. Сьогодні в нас хороше свято, лунала музика та спів, та осінь пишна та багата ми провели на цілий рік. Та не сумуємо ні трохи, у веселі татоньки і ще не раз ми вас запрошуємо на наше свято гумінки.
Шановні гості, ви побачили першу частину, найтеплішу, напевне, наймилішу презентації проекту спільного з батьками, який називається «Джерело народу, багатство роду». Ми попробували зробити оцей проект, який має на меті патріотичне виховання, теплішим, таким більш родинним. І, безперечно, він би не відбувся від дуже великої, вагомої допомоги наших батьків. Ви бачили, як вони брали участь тут. А тут у нас на наших символічних возах На світлинах відображена маленька частина тої підготовчої роботи, яку провели батьки разом з педагогічним колективом, щоб здійснити оце наше свято. І зараз представники семи творчих груп батьків розкажуть про те, як вони готувалися разом з нами до здійснення цього проєкту. І першою розкаже представник групи дослідників Надія Миколаївна. Будь ласка.
І вихователі, й батьки вивчали разом залюбки скарбницю творчості, науку, що йшла від прадідів до внуків. Самі навчились ми чимало, багато діткам розказали. Відомо стало нам, чому пишнота ярмарку вражала. Ремесла, як калейдоскоп, багатогранні й неповторні. Багатству ярмарку вчорашніх позаздрив би музей сучасний. І ковалі, і, ко... і гончарі, і ювеліри, й кушніри, ткачі, і теслі, бондар, гутник, і килимар, і каменяр, і стольмар, стельмах і різьбяр несли красу з часів прадавніх у побут, обрядові дійства. Тому ремесла українські і до сьогодні збереглися, щоб тішити і око, й душу для всіх майбутніх поколінь.
Від ярмарку чекали всі не лише хліба, а й видовищ. Тому зірки нашого дійства замовили, як і годиться, вбрання для виступу. Адже костюм маленького актора підтверджує його готовність зіграти роль у всій красі. Де ж те замовлення приймали? Звичайно, мами найрідніші для наших діток наймиліших майстерні організували, чи в себе вдома, чи в знайомих. Аж двадцять мам ескізи малювали, робили крій, моделювали, щоб фрукти, овочі й комашки яскраво в п'єсі виглядали. А блузки й сорочки барвисті, спіднички, пояс і намисто і вишивали, й купували, щоб діти бачили і знали, як колоритно, неповторно нас предки одяг прикрашали.
Підготовка до проекту зайняла чимало сил, та ми встигли усе вчасно і пишаємося цим. Те, як ми до свята готувались, і садочок прикрашали, діточкам своїм костюми шили, і навіть те, як панораму малювали. Я це все фотографувала і на відео та фото показала.
Ми вправно готувались, щоб роль свою зіграти. Костюми ми шукали в газеті, в інтернеті, фантазії вмикали і навіть малювали. Слова усі вивчали, акторами ставали. Хотіли ми таланти свої вам показати, щоб з дітками своїми у цій виставі грати і всіх вас здивувати.
Та думаєм, напевно, вдалося нам це зробити, бо диво тут у цьому, що в спільній праці сила.
Декоратори зібрались, старожилів опитали, крам на ярмарок шукали, речі майстрів незрівняні, рушники, сорочки вишивані, глиняний посуд, глечики, горнятка і сопілку для малятка, дерев'яні ложки, плетені корзини, діжки, діжечки, столи і навіть сливу постоли. Урожай щедрий зібрали, діти його презентували, всі ці речі оглядали, дивувались, як все зроблено, питали, бо вони допитливі, відкриті, виростуть також талановиті. Ремесло чи хобі тут собі знайдуть, славу Україні принесуть.
Фарби в руки ми взяли, малювати почали. Намалювали рідний край, дім в селі, садок і гай, синє небо, жовте сонце загляда до нас в віконце, в небі літ линуть журавлі. Тут і гори, і долини, і тварини, і птахи. В нас країна чарівна, живописна і дзвінка. А ще в країні є незмінне багатство – це наше барвисте народне мистецтво. І казковим орнаментом квітне молода вишиванка, і петриківка, і опішня, і яворівка. І нема в цій красі ні межі, ані краю. Хоч ми художниками не народилися, та разом з дітками училися. І щоб нашу залу прикрасити, прийшлось нам добре потрудитись. Сюжет картини разом вибирали, яскраві фарби ми шукали. Хочемо красою з вами поділитись і в душах радість поселити.
До проєкту готувалися ми усі разом. На ярмарку Сорочинськ збиралися разом. Декорації готували, млин, крамницю, віз, місток. Матеріали набирав я, взяв цвяхи і молоток. Але, мабуть, руки в мене не тут ростуть. І давай майстрів шукати, я і там, і тут. І до кума, і до брата. Я звернувся от раз. Підсказали саме в мовниках, Віталієм зовуть. Закипіла враз робота. Я включив свій, як включив він свій станок, за два тижні все зробив і привіз у дитсадок. Всі збіглися, дивились, що то за краса. І ви, люди, подивіться, які це чудеса.